Наступна фіча, яка може стати вам у нагоді, це Rewrite. Вона дещо схожа на всі попередні дві, тобто на Map Local та Map Remote, але має трішки свої особливості і зону використання. Давайте знову ж таки скопіюємо цей, цю U R L і йдемо Tools, Rewrite. І ми можемо побачити тут такий діаложик. Жмакаємо Enable Rewrite і додамо наш сет правил для rewrite. Назвемо його Pets. Оберемо Location. Нехай він буде заміняти тільки запит на п'ять п'ять п'ять. Знову ж таки, ми можемо, якщо нам треба, якщо нам треба підміняти абсолютно всі айдішники по цьому е, шляху, ставимо просто зірочку. От таким чином. Тоді воно буде на всі, там, на один, два, три, на п'ять п'ять п'ять, сім дев'ять дев'ять, на будь-який айдішник відправляти, підміняти цей, е, приміняти це правило. В даному випадку мені цікаво п'ять п'ять п'ять. І тепер найцікавіше, а, я додаю, який екшен саме я буду робити. Жмакаю Add, і тут ми можемо вибрати тип екшена. Які тут бувають екшени? Ми можемо додати, наприклад, якийсь хедер. Якщо у вас, наприклад, запит у вашому застосунку залежить від е, того, який хедер ви прокидуєте, наприклад, ви можете там вказувати певний environment е, через цей хедер. І щоб перенаправити запит, ви просто додаєте або модифікуєте цей хедер. Також ви можете видаляти, наприклад, хедер. Можливо, у вас якийсь е, є хедер технічний, котрий якимось чином реагує на те, що буде відображено на вашому сайті, то ви його можете просто видалити. Host, path та U R L, знову ж таки, можете модифікувати ці параметри. Також ви можете модифікувати query параметри, тобто ті параметри, котрі передаються з запитом в U R L. І також доволі цікава штука, це ви можете модифікувати response status для того, щоб, наприклад, перевірити, як ваш застосунок буде реагувати, коли з сервера приїде якась там п'ятсот internal error або там якийсь п'ятсот третій статус код, там not available, да, наприклад, і побачите, що багато насправді застосунків, коли приходить п'ятисотка якась з сервака, вони просто тупо крашаться. А такого бути не повинно, вони повинні оброблювати якимось чином цей response код. То ви можете от перевірити таким чином. І останнє — це body. Ви можете абсолютно повністю модифікувати весь бадік, Аналогічним чином, як ми робили з map local. Давайте почнемо з чогось нескладного і, наприклад, зробимо от з статус коду. Це найпоширеніша помилка у більшості застосунків, тому давайте з неї почнемо. Обираємо response code і зробимо, наприклад, двісті на п'ятсот. Нажимаємо ОК. І тут також нажимаємо ОК. Нажимаємо Find Path. Бачите, мій застосунок якраз і скрашився. І отут в списку запитів ми якраз побачимо оцю от бомбочку, що Rewrite tool status code change to п'ятсот. А, тобто ми отримали статус код п'ятсот, і наш е, застосунок скрашився. Єдине, що інколи тут прокидують п'ятсот е, internal server error, інколи тут response code е, є як двісті OK, інколи як двісті, залежить від, е, дуже часто від ваших застосунків. Давайте от зробимо, щоб було прям п'ятсот internal error. Замінимо двісті OK на п'ятсот internal error, щоб було більш схоже на правду. п'ять п'ять п'ять. Find path. Є. п'ятсот internal error. Тобто ми повністю земулювали п'ятисоту помилку з нашого сервака до нашого сайту. Також давайте перевіримо, як модифікувати параметри. Да, от, наприклад, у нас є там, знову ж таки, оцей запит з Find by status available. Я його нажимаю. Е, так, і я бачу, що от всі пети мають статус available. Тепер я йду сюди, копіюю U R L, йду в Rewrite, додаю ще одне правило, де я буду модифікувати query параметр. Modify query param. І тут мені треба модифікувати, оце я все видаляю, статус available на статус sold, наприклад. Знову ж таки, у кожному з цих полів можна використовувати, наприклад, якщо нам треба регулярний якийсь вираз. Так. І модифікую статус available на статус sold, але треба змінити location. Додам. Оп.
Скопіюю зараз знову. От звідси. І отак от зроблю раз, два. Є. І давайте тепер побачимо, що у нас зміниться. Роблю execute. І ви бачите, у нас тепер всюди статус sold. І в самому Чарліку ми також побачимо, що query параметр змінився на з available на sold, і нам це якраз вказує Charles. Аналогічним чином працюють всі інші е, правила, які ви тут можете обрати. Тобто е, хедери, хост та path працюють повністю аналогічним чином. Можете якусь частинку міняти, можете весь міняти. І от в залежності від ваших цілей в тестуванні обирайте саме те, що вам треба. На цьому з rewrite все.